Почесні грамоти для чемпіонів. 11 червня у міській раді відзначили баскетбольну команду «Гепарди». У Тернополі хлопці вибороли перемогу на всеукраїнських змаганнях. Визнання для молодих спортсменів дає наснагу працювати задля перемог, переконаний тренер команди Юрій Вакарчук.
Увага завжди приємна. Я кажу хлопцям, щоб вони насолоджувалися цим моментом, тому що вони цього добивалися весь сезон. Тобто треба ж розуміти, для чого це ти робиш, для того, щоб зрости як спортсмен. Визнання – це дуже важливо, щоб вони мали самоповагу до себе, щоб вони тверезо оцінювали свої сили. І потім з цією впевненістю вони крокували далі по спорту по вищого досягнення.
Баскетбольні баталії шкільної ліги пліч-опліч були напруженими, але ні травми, ні перевага суперників за антропометричними даними не завадили гепардам вибороти перемогу.
Південне, все дивилося, Одещина. Тому відповідальність на цю гру була шалена. Ми повинні були виграти. Я займаюся зі старшою групою ще з дитинства, та я вже привик, то, що всі старші і вищі за мене.
Потім у другій половині ми зібралися, почали тиснути на суперника, забивати, захищатися і трошки наздоганяти їх. І потім в кінці ми вже вирівнялися та вийшли вперед і здобули цю перемогу.
Ви разом з братом граєте, так? І кажуть, що от ви не такого зросту, там, як ті, там, якісь високі були.
Так. Так, ми трошки нижче. Вони десь на голову, на дві вище нас.
І як оцей баланс, як вам було грати?
Ну, це не дуже відчувається, тому що ти знаходишся у грі, у тебе емоції, ти не звертаєш на це увагу. Треба сила, швидкість, маневреність, там, мати гарний кидок, дріблінг.
Чесно, було напружено грати в фіналі, тому що ми розуміли, що ми сюди приїхали за перемогою. Амбіції, так, іноді кажуть, вони заважають, але ні, іноді амбіції призводять до вирішального фінального заключного етапу. І хочу наголосити, дійсно, я переживала за хлопців, тому що ж ніхто не знав, що вони відчувають на душі, який в них стан по здоров'ю, які в них травми були. І коли був фінальний свисток, остання секунда і рахунок 75-71, ці емоції, мені здається, вони не повторяться. Тому що, да, будуть перемоги, будуть яскраві перемоги, але це була дуже важка перемога і довгоочікувана.
До привітання південнівської команди долучився представник Одеської обласної федерації баскетболу Юрій Крук.
Він передав для хлопців подарункові сертифікати для відвідування одеського пляжу.
Зайняти перше місце – це кращий результат, і це результат комплексної роботи. Це гордість, я вважаю, міста Південне, це гордість тренерів, гордість батьків, гордість керівництва і міста, і області. Так що хочу побажати хлопцям, сьогодні ми про це розмовляли, щоб вони зберегли такі результати і в подальшому зробили все для того, щоб підвищувати свій рівень.
Після невеликої перерви баскетболісти «Гепардів» продовжать фізичну підготовку та відпрацювання технічних навичок. Більше про нагородження чемпіонів шкільної ліги «Пліч-опліч» дивіться у програмі «Об'єктив».
Притулок для безпритульних собак в Південному облаштовують. Земельна ділянка знаходиться на Комунальній 8. До благоустрою цієї території управління ЖКГ залучило комунальні підприємства. Захаращену ділянку навантажувач КП «Спецтранс» очистив від кущів, сухостою та сміття. Після проведення благоустрою КП «Екосервіс» має надати ділянку в суборенду зоозахисникам.
Це питання під контролем міського голови. І наразі ми вже бачимо, що долучились до прибирання цієї ділянки комунальне підприємство, і більш-менш вже територія має якийсь вид, де можна вже щось робити. Ми дивились цю ділянку і просчитували, що нам треба буде паркан там з чотирьох боків, а наразі бачимо, що тут є два паркани, які вже існують, і потрібно буде огорожа тільки з двох боків. Тому зараз будемо прораховувати, що до цього потрібно, думати, чим тут засипати, що тут ставити. Ну, опять-таки, громадська організація тут буде важко одній справитися на цій ділянці, і тому будемо знаходити якісь, будемо робити якісь заходи, щоб долучатися до цього, щоб її облаштувати. Наразі ми вже підписали договор оренди з міською радою. А зараз робимо заходи, щоб підписати договір суборенди і нотаріально зареєструвати його з громадською організацією пані Сухоткіної. У нас була земельна комісія наша, і там теж ми винесли протокольне доручення управлінню УЖКХ зробити заходи щодо можливого фінансування чи можливих заходів, щоб розробити план заходів по отриманню допомоги цієї громадської організації, де будуть знаходитися животні.
Площа земельної ділянки становить 12 соток. Тут першочергово зоозахисники планують розмістити собак з тимчасового пункту перетримки. Вольєри та будки неподалік ринку приберуть. Скільки всього на новому місці можуть розмістити собак, волонтери наразі сказати не можуть.
Звичайно, було б дуже чудово, якщо б усі собаки Южного та ОТГ, які заважають людям, були розміщені в притулку і там дожили своє життя, або знайшли нових власників, свої родини, або були прилаштовані за кордон. Це ідеальний варіант, але для цього треба трохи набагато більше, ніж у нас зараз є ресурсів і фізичних, і фінансових. І посилатися на те, як це відбувається у великих обласних центрах, також не можна, бо у нас не буде КП, у нас не будуть люди на зарплатні, це буде просто виділена земельна ділянка з мінімальним облаштуванням. Першочергові як претенденти на життя в притулку в новому. Це собаки, які вже декілька разів були помічені за укусом людей, на яких були скарги саме за зареєстровані укуси. У нас таких 2-3 буквально собаки, тварини. І, звісно, їх потрібно ізолювати, але вони не зможуть знаходитися в загальному вольєрі з тими собаками, що в пункті перетримки. І для них треба буде будувати окремі вольєри. Багато людей думають, що з виділенням земельної ділянки цієї всі собаки з вулиць Южного будуть ізольовані і не будуть бігати по вулиці. Але це в першу чергу призведе до появи нових собак, які будуть приходити або з сел, або з дач, або з порту. І замість вже стерилізованих, щеплених, адаптованих собак у нас будуть з'являтися собаки, які не привчені до людей.
Окрім огорожі, настилу та вольєрів, до притулку необхідно підвести воду. Привести територію до ладу комунальники планують до кінця літа.
Третій квіз на підтримку ЗСУ. Інтелектуальні змагання у новому форматі в Палаці культури відбулися 10 травня. У благодійній грі взяли участь 11 команд. Над змістовним наповненням питань для квізу працював Денис Дерлі. Він був ведучим гри.
У нас, як завжди, 5 турів по 9 запитань, і я намагаюся зробити так, щоб кожен тур був об'єднаний однією якоюсь темою, щоб можна було якісь питання розв'язати логікою, тому що, наприклад, останній тур, якщо не здогадатись логіку, то дуже важко вгадати. Ну, це і фішка цього тура. Дуже важко вгадати, але якщо ти розумієш, що це от саме ця тема, ти розумієш, що за чим має йти, і Можна взяти навіть всі 9 запитань. А якщо ти в них впевнений, то взяти в останньому турі 18 балів замість 9 і вирвати, просто перевернути турнірну таблицю і вирватися вперед.
Запитання інтелектуальних змагань стосувалися географії, мистецтва та культури. Змагання проходили в напруженій і динамічній атмосфері. В перерві квізу для учасників на сцені виступив музичний гурт. З різницею у 2 бали перше місце посіла команда «Доміно», друге місце зайняла команда «Симпозіум», третє місце – команда «Кмітливці».
Наша команда називається «Доміно», це команда першого ліцею. Ми граємо весь час, не пропустили жодної гри. Ми дуже любимо цю гру і сьогодні у нас перше місце. Ми дуже щасливі.
А от які взагалі от з цих питань, з цих раундів для вас були якісь складніші, а якісь легше?
У нас так вийшло, що є в команді географ, тому перший тур у нас виграла географ, другий тур мистецтво, я, викладач мистецтва, виграла я, а потім всі разом. У нас є двоє молодих вчителів, вони грали, вони фільми знають. І так вийшло, що якось команда зібралась так, що ми, в принципі, вирішували всі питання. Є пару проколів, будемо переживати, думати, як цього не допустити наступного разу.
Я брав участь у команді «Симпозіум». Дуже гарна команда. Є і люди досвідченіші, є і люди, ну, там, молоде покоління таке, 30 років. Є і 50 років. Посіли друге місце. Дуже задоволений. Емоції після кожної гри дуже добрі, такі натхнення. Але сьогодні був такий трошки виняток, тому що останній тур був дуже такий складний. Тому ми трішки так підрозгубилися. Але ну, це добре, це об'єднує. Гарні люди, щось думають, кмітливе. Це, ну, тому емоції хороші.
Наступна гра буде у форматі квізу та відбудеться ближче до Дня Незалежності. Також планується проведення сезонного квізу за участі всіх команд, зазначили організатори.
Ви плануєте вести проводити що де коли, і це вже запланована дата?
Ні, виходить, що ми уходимо зараз на невеличку відпустку на літню, бо у нас липень – це місяць відпусток в Палаці культури. І виходить, що ми розпочнемо знову з квізу, бо Денис готує спеціальну гру до Дня Незалежності України, тому це буде кінець серпня. Ну, він давно вже до неї готується, тому це така буде патріотична гра. Ми розпочнемо знову з квізу, а в вересні місяці, я думаю, що ми проведемо вже що деколи класичний.
Сезон ми запланували на минулій грі. Ми зіграли перший такий пілотний квіз В січні, і після минулого другого квізу ми вирішили, що ми будемо підраховувати всі бали з усіх квізів, і наприкінці року ми подивимось, хто грав краще, і нагородимо кращих. Сьогодні в нас вже з'явилися партнери на цьому квізі. Я сподіваюся, що і наступного разу вони нас підтримають, і вже є деякі домовленості. Я так здогадую, що буде призом на фінал року, тому я думаю, що нашим гравцям ця ідея з турніром зайшла, і будемо грати, будемо вигравати.
Під час інтелектуального квізу вдалося зібрати 8250 гривень. Ці кошти будуть передані волонтерському пункту «Соловейки» на маскувальні сітки. Більше про гру у квіз дивіться в програмі «Життя міста».
І тому ці пушки виймалися, ховалися. Отак, бачите? Отут є чинканка, отут є чоловік ще, бачите?
Олександр Гриценко розповідає телебаченню громади про одну зі своїх наймасштабніших робіт. На виготовлення цієї моделі судна у майстра пішло 10 років. Чоловік спеціально привіз свої роботи до Південного. Ця та інші моделі були представлені на виставці в міській галереї.
Про такі роботи мало хто знає. І багато хто приходить і чують про це вперше, вони питають, а куди прийти вчитися? І то теж є питання. І тому ця виставка – це, ну як так, місточок між тим, що ми робимо, і тою прогалиною, що є в суспільстві, котрі не знають, що це. Бо як, о, говорять, то це я можу, це я можу, це я можу. А коли ти підходиш і думаєш, а як же ж цей вузлик зробити? Чи як оцю блочок взяти в руки, і починається.
Відкриття виставки відбулося 10 червня. Представляли свої роботи майстри з Миколаєва, Одеси та Південного. Всього експозиція містить 16 моделей суден з дерева та пластику. Атмосферу доповнили тематичні картини та фотознімки. За яким принципом ви відбирали роботи авторів?
Це настільки ексклюзивний варіант творчості та спорту, що ми не відбирали. Ми дуже раді були, що люди нам предоставили ці експонати. Вони учасники різних змагань спортивних з рівня Одеси і вище до України, Європа, мірові змагання. І це все золоті та срібні призери цих змагань.
Така кропітка робота є не лише мистецтвом, а й видом спорту. З судномоделізму регулярно проводяться чемпіонати та навіть є власна спортивна федерація.
Розташувались ми в художній галереї, тому у нас вийшло поєднання мистецтва і спорту. Але по факту це судномодельний спорт, де люди змагаються у складності кораблів, які вони складають, моделях, які вони складають, ну і інших нюансах, що складаються ці кораблі. Тому це в першу чергу спорт. І люди виконують нормативи майстра спорту, майстра спорту міжнародного класу і так далі. Проводять чемпіонати України, Європи, світу. Тому це все серйозно, це все дуже фінансово важко, це забирає дуже багато часу, тому це треба любити, розумітися, знати досконало фізику, математику, геометрію, бо це всі моделі зроблені, ну, як копії оригіналів і в масштабі, тому там все до деталей, до нюансів. Коли вони змагаються, це називається захист своїх моделей, вони ставлять свою роботу, судді питають, що як ви робили, що складається, покажіть креслення, тобто там все дуже серйозно.
В чому цінність цієї виставки?
Ценность в том, чтобы люди могли немножко прикоснуться к прекрасному.
Виставка триватиме до 20 червня. Художня галерея запрошує всіх охочих ознайомитися з судномоделями та іншими експонатами.